По вулиці Парковій між дев'ятиповерхівкою і магазином «Селена» є невелика ділянка, на якій чиясь дбайлива рука посадила садок чи гайок. Влітку там у глибині під огорожею цвіли квіти. А виявилося, що то плоди праці дбайливих невтомних рук Василя Шульженка. Як не підійти до ентузіаста? Василь Миколаївич, що тут у вас за деревця ростуть? Бачу, їх тут немало у вас.
Тут ростуть деревця, дика груша посаджена. Прижилася, до неї привита вера груша. Виросте дітям, хай буде дітям.
А за скільки років тут можуть грушки з'явитися?
Я не знаю, скільки я ще тут проживу. <laughs> Ну, поки що живу п'ятий рік.
А які ще тут у вас дерева ростуть? Бо бачу, їх тут у вас немало.
Чого?
Які тут у вас іще дерева ростуть?
Яблуні, абрикоси, шовковиці, черешня, оріхи, алича, сливи, смородина, малина, черемуха воспетая в песнях, дуб Василия Николаевича. Там Василя теж Николаевича Гоголя, а тут Василя Шульженка буде. Да так.
А всі оці саджанці, десь ви їх купували, за який рахунок?
Купляю на, на ринки, що мені понравилось, і свої пенсії купляю. А хто мені що тут раніше бур'янувало, бур'ян був під руки. Вічно собак вигулювали. Я його окультурив, викосив, зробив, щоб було приємно людям подивитися. Ну і тут двох магазинів. Санепідемстанція нікуди не дивиться, тому що вигулюють собак, один магазин, другий собак. Що ні в одній державі цього не дозволили. А в нас собак вигулюють свободно. І вважають, що мені пригрозили, якщо будеш гавкати, то ми вирубаємо.
Ой.
Хто тебе заставляв то це робити? Отак нас люди розуміють. Так що стараюсь.
Скажіть, будь ласка, а що вас підштовхує займатися такою благодійною діяльністю? Адже вам за це ніхто грошей не платить?
Ні, ніхто не платить нічого. Я хочу, щоб до, два дома, п'ятиэтажка, дев'ятиэтажка, люди ходять мимо. Щоб було красиво, щоб діти дивилися. Може, в когось привиться, появиться любов до дерева, до природи. Щоб дітки, я в основному для дітей сажу, не для себе, для дітей. Бо я вже в возрасті такому, що туди-сюди. А дітям хай би було, шовковицю буде рвати, то й діда спомнять.
Може.
Грушку буде рвати. Ось скажуть, дідушка садив. От ця груша, це хрещениця одної дівчинки, новорожденної. Куфель покупали, батьки кажуть, нам сказав батюшка, що треба десь вилити під якесь дерево, розрішіть нам. Говорю, пожалуйста, ну вважайте, що це хрещениця вашої дитини, росте в місті з вами. З дитиною і з вами росте. Дивіться, доглядайте. Отак і займаюся. Кругом, де що скофано, посаджені квіти. Осінню хризантеми, тюльпани, флокси. Посіяні, посіяні під кожним деревом, вмісто того, щоб е, була, сохранялася влага під деревом, посіяний кругом гіацинт посаджений, посіяний портулак корисний, ехінацея, ромашка лікарська. Це все тут насіяно. Год-два воно підніметься і буде такий культурний. Але прошу, щоб зробили дорожку тут. Я скопав, зробив. Ну хочу, щоб її зробити чи асфальтну, чи бетонну, чи кирпичну. Ну, щоб людям ходити не по грязі, бо все одно будуть ходити на косую. То хай виходили по хорошій дорожці.
Угу.
Засіяв її травою все, виросте, буде косити. Сюди мені косарів не треба, я буду все робити сам, поки здоровий.
А подужаєте?
Да, поки здоровий. Я ще, так сказати, можу фіззарядкою займаюся кожен день.
Дай вам Бог.
От. Так що я за цим ділом не, не стоїть. Ось краски треба було ізвість купити дорого. То я взяв баночку краски, то знаєш, покрасив раз на сезон.
Самі фарбували.
Да, пофарбував. То я знаю, що іменно фарба для дерева.
Ага.
Пофарбував і буде стояти.
Погодьмось, Василь Миколайович, людина неординарна. Ось вже молоденькі берізки виструнчилися, підросли, а в пластикових бутлях садівник носить воду від церкви і в спеку поливає свій садок. Як дуже жарко, то поливає щодня. Здається, кожне деревце чи кущик для нього, як дитина, яку плекаєш з любов'ю. Але чай, ружа, кожна квітка, як спомин душі.
Це посаджена яблуня рання, називається фафіровка. Вона між взяли наліво і фафіровкою. Якраз така хороша і їсти, і закривати.
Так.
Абрикос полірований, хороший, посаджений. Для дітей хай будуть. Тут посаджені дві рябіни.
Людина, проходя- проходяща між рябинами, знімається отрицательний стрес чоловіка.
Ух ти.
Тут посаджені хризантеми, тюльпани.
Цьому дубочку вже шість років. Василь Миколайович сподівається побачити деревце років так через п'ять-вісім, як воно підросте. З деревами він навіть розмовляє, бо, каже, росте і живе разом з ними.
Хочеш жити, живи. Я тебе посадив, остальне зависить від тебе. Я за тобою буду ухажувати, але ти старайся жити.
Василь Миколайович посадив навіть дику грушку. Так, як не дивно, має свій погляд на це.
Я говорю, я тебе повхажую за тобою і будеш красива. Вона ж, знаєте, як цвіте, коли груша дика цвіте, така красота.
Да.
Оце я її вже прививати до неї нічого не буду, хай вона росте.
Так вона дичкою так і залишиться вже, да?
Вона, але якщо вона вже кілька разів пересаджена, вона становиться хороша дичка. Вкусна. Я вам розкажу рецепт із дикої груші, як робити цукати. Да. Беруться груші дикі, коли вже зазріла вона, береться, миється, потім засипається сахаром, вариться. І так на три-чотири рази з хвостиками з усім. Потім закривається в банки. Зимою відкриваєш, лучше меду. Запах, вкус приятний, а цвет такий рубіновий, красивий. Ну, одна прелість. Лучше меду не треба. Да, отака дичка груша така. От, так. З неї роблять такі грушки. Береш за хвостик і їси, ну, наче нарождаєшся на світ.
Підійшли погомоніти з поважним ентузіастом сусідки. Спілкування – то ж справжня розкіш у будь-якому віці.
Василь Миколайович дуже хороший чоловік. Він не- дуже любить роботу, любить землю. Він у ній гребеться і зранку, і до вечора, як весна настане, і восени. Кругом любить порядок, щоб був. Що ще можна про його сказати? Ну, дуже добра людина і хороша людина. Що ще можна про таких людей сказати? Дай Боже йому здоров'ячка, о, щоб цей, щоб ще е, нам робив красоту таку.
Такий от чудовий сусід є у мешканців по вулиці Парковій. Родом він з Ліщинки, десятки років трудився далеко від рідних країв та врешті повернувся і посадив та доглядає свій садок. Василевий сад, який наш співрозмовник називає садком перемоги. А ми б назвали його ще садком щирості, самовідданості, душевності і любові до людей і до природи. Рости, Василевий саде!